Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий момент, ще ротація військових. Саме ротація, про що так всі нервують. Ротація військових буде в найближчий час. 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 Ротація військових. В найближчий час буде. Колесниця – це відповідь так і це відповідь руху. Тобто так, вона потрібна. І по карті світ також вона потрібна, це серйозне. Справедливість, ось вона. Угу. Довга робота на цю тему йде. Не всіх, не відразу, поступово. Обмеження ресурсу, людей, всього обмеження. Сильні обмеження, мало того, є наступ ворога, є наш наступ, є наступальні дії. Тому вона дуже обмежена. Розумієте? Дуже обмежена, і це вирішують тільки певні люди, головні люди, хто нам дає цю допомогу на тему ротації. Ось вам. Ротація є, вона дуже обмежена. Через наступальні дії, багато цих наступальних дій. Важко зараз дуже про все це говорити, тому треба почекати, коли завершиться цей весь дурдом. Комусь я стало краще, комусь стало гірше. Але розумійте одну річ, що ці дії – це початок кінця. Якого кінця? Побачимо. Чи отримаємо ми хороший результат від цього, теж побачимо. І для яких областей? Відразу скажу, не треба всіх рівняти під одне. Тому що кожна область тут має певні критерії, умови, і є області, як Донецька і Луганська, це які зубами тримаються. Зрозумійте ви це нарешті, і, будь ласка, не треба мені писати, що там у вас, як. Ви ж повинні вже це розуміти, що за вас тримаються зубами. Легко не буде.